Розпочалася перевірка із сімейного гуртожитку, а багатодітна сім'я Тетяни Крісти проживає в одній із квартир. Тут виявили такі порушення.
Одяг теж так. Сушіть, але не впритул до опалювальної цієї стіни. Якщо ви топите грубу, то прохання самих дітей без нагляду не залишати.
Пічник Коростишівської комунальної служби Микола Волощук вказав на недоліки, які виявив у пічному опаленні цієї квартири.
Тріщини в нас на грубах виявлені невеликі, лопнута сама металева платформа іменно плити, яка потребує заміни. Дуже близько топливні матеріали лежать, які іменно на розпалку.
Грубка нормальна, тут плита трошки у нас тріснула, але заварити її не, тому що тут така сталь, не так як колись, а не можна неї заварити, то будемо на вихідні міняти.
Під час рейду також було перевірене помешкання Тетяни Нацевич. За її словами, до пічного опалення вона ставиться особливо відповідально.
Якщо наступає отопітельний сезон, це явно, це навіть явно, як це так, щоб не поколотити сажу або щось не приготуватися до зими.
Якби у нас всі були такі відповідальні, як ви, то, звичайно, у нас би було менше роботи.
Ольга Хімінчук проживає у квартирі із трьома дітьми.
Бажано би, щоб все-таки ви речі не сушили, і навіть отой одяг там у вас на крючечках, він все-таки близько у вас розташований. Тому що ви натопили грубу, ви десь пішли з дітками гратися, а вона починає обвуглюватися.
З завтрашнього дня мене чоловік стане, все зробить.
Всього у селі Стрижівка перевіряючі виявили 13 порушень.
Загальна причина, яку не виконують мешканці будинків частного сектору, дуже часто не чистять і саму сажу. Не проводиться профілактика самих штукатурка груб.
Є, звичайно, будинки, господарів яких попіклувалися про зимовий період, але, на жаль, є, звичайно, будинки, в яких груба знаходиться в незадовільному стані, димоходи не почищені від сажі.
У 2021 році, розповів заступник начальника головного управління ДСНС України в Житомирській області Олександр Кравець, на сьогодні сталося 2661 пожежа. Під час них 71 людина загинула, з них двоє дітей.
46 пожеж, тобто 46 загиблих і безпосередньо в населених пунктах сільської місцевості. Гинуть на пожежі люди похилого віку. Це необережне поводження з вогнем 26% від всієї кількості пожеж, яка трапилась. Недотримання правил влаштування та користування пічним опаленням – це 25%, і експлуатація різноманітних електроустановок теж 26%.
Володимир Шолдрук, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.